Давайте поговоримо про ендометріоз. Що це таке? Якщо дуже просто, це коли ендометріальна тканина разом із частково сполучною тканиною починає розростатися поза межами матки. Вона має імунні властивості, тому одним із головних симптомів ендометріозу є хронічне запалення і біль у ділянці таза. Це також впливає на менструальний цикл, є причиною безпліддя, болісних статевих актів та інших симптомів. Ключ до розуміння ендометріозу в тому, що це залозиста тканина. Це означає, що ендометріальна тканина чутлива до гормонів, головним чином до естрогенів. Тому у жінок із домінуванням естрогену ризик розвитку цього стану дуже високий. Тепер про причини цієї проблеми. Почнемо з найочевиднішої – з того, з чим орган контактує регулярно. Я говорю про тампони. Ви скажете, не може бути, я ж використовую натуральну бавовну. А чи знаєте ви, що дев'яносто чотири відсотки усієї бавовни, вирощуваної у США, це ге ем о? І тип ге ем о, який застосовується для вирощування бавовни, що фактично перетворює бавовну на інсектицид. Що може статися з тілом під дією інсектициду? Тут усе обмежується лише вашою уявою. Це перша причина. І, звісно, я рекомендую жінкам використовувати тампони тільки з органічних матеріалів. Чоловіки можуть сказати, а нам що до цього? Але чи знаєте ви, що ге ем о-бавовну згодовують великій рогатій худобі? Тварини їдять таку бавовну, і продукти з цих тварин можуть опинятися на вашій тарілці, якщо це не органічне м'ясо трав'яного відгодовування. М'ясо трав'яного відгодовування теж може бути неорганічним, адже після періоду випасу тварин можуть ще чотири місяці догодовувати звичайним ге ем о-зерном. Тому потрібно їсти органічне м'ясо. І, якщо можливо, виключно м'ясо тварин трав'яного відгодовування. Це дуже важливо. Наступна надзвичайно важлива група продуктів, яких слід уникати, це молочні продукти. Чому? Молоко призначене для дитинчат, тому в ньому багато гормонів росту, а у випадку ендометріозу вже й так розростається небажана тканина. Вам не потрібні додаткові фактори росту в їжі, щоб не створювати собі ще більше проблем. Тож краще відмовитися від молочних продуктів, якщо у вас є цей стан або домінування естрогену. Хочу також сказати ось про що. Хімічні речовини, такі як інсектициди, гербіциди, пестициди, фунгіциди, імітують естрогени в організмі. Ось чому ге ем о – це проблема. І ось чому продукти тваринного походження від тварин, які годували зерном, переважно ге ем о-зерном, наприклад, соєю чи кукурудзою, теж становлять ризик. Якщо це не органічне зерно, ви піддаєтеся впливу гербіциду гліфосату. Гліфосат також потрапляє в молочні продукти і діє в організмі як естроген.
Крім того, є ще соя. Соя – це також естрогеноподібний продукт, особливо соєвий білковий ізолят і соєва олія. Я би точно уникав соєвих продуктів. Щодо ГМО-продуктів, проблема в тому, що їх складно впізнати в магазині, адже виробники не зобов'язані маркувати їх як ГМО. Але з органічною їжею ви в безпеці. Далі зернові. Вони мають сильну запальну дію і зазвичай є ГМО. Якщо ви виключите глютен і всі зернові, рівень цукру в крові буде кращим, а запалення знизиться. І ще цукор. Більша частина цукру, що споживається у США, надходить не з тростини, а з цукрового буряка. А цукровий буряк – це здебільшого ГМО. Як бачите, на нас опосередковано впливає безліч хімікатів у речах, які ви навіть не вважаєте хімікатами. Я рекомендую вживати лише органічні продукти. Я також радив би вживати натуральний комплекс вітаміну С, а також комплекс вітаміну Е. Є дуже цікаве дослідження на тваринах, не на людях, але навіть там було досягнуто покращення при ендометріозі завдяки вітамінам С та Е. Тож це може допомогти, особливо за наявності запалення, адже ці антиоксиданти поглинають частину вільних радикалів, які при цьому утворюються. Є ще один важливий елемент – це антиоксиданти і протизапальні засоби. І, звичайно, омега три жирні кислоти дуже добре допомагають знизити запалення. І останнє. В організмі є фермент під назвою ароматаза, який перетворює тестостерон на естрогени. Це може відбуватися як у чоловіків, так і у жінок. Тому частиною причин домінування естрогену може бути саме тестостерон. У такому випадку хорошим засобом є прийом інгібітора ароматази, і одним із найкращих є корінь кропиви дводомної. Його прийом у вигляді добавки, ймовірно, допоможе. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте канал, поставте лайк, підпишіться та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Бережіть себе та будьте здорові!